Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде кілька рецептів квашенини. Почнемо з першого рецепту. Це квасимо яблучка. Яблучка будемо квасити цілі, які ми відібрали, щоб вони були не пошкоджені, без червоточин. І почнемо з того, що е, зробимо заливку для яблучок. Для цього мені потрібно або шістдесят грамів цукру, або можна поділити тридцять грамів меду і тридцять грамів цукру. Я буду додавати тридцять грамів меду. Тут у мене півтори літри води, зазвичай так і йде. Півтори літри води на трьохлітрову банку. Так, додали меду столову ложку і додаю на півтори літри води дві столових ложки цукру. Також потрібно десять процентів солі. Е, у мене тут півтори літри води, тому я додаю на один літр води потрібно десять грамів солі, а на півтора літри п'ятнадцять грамів солі. Це приблизно чайна ложка. І чайна ложка без гірки сухої гірчиці я також додаю сюди. Це все потрібно добре перемішати. І поки що відкладаємо в сторону, нехай вода відстоїться. Воду я взяла, звичайно, з-під крана, без хлору. І тепер потрібно покласти яблука. Яблука можна квасити з м'ятою, з базиліком. Я цього разу буду квасити з м'ятою. Одну гілку м'яти кладу на дно і кладу яблучка. Піде приблизно півтора кілограми яблучок. Вибираємо. Яблучка повинні бути тверді, пізніх сортів. У мене тут Семеренко, які яблучка наші були голден, трішки які були, такі й додаю. Головне, щоб вони були не червиві, тому що взимку, коли вони проквасяться, не дуже приємно їсти черви. О, це нібито, нібито воно не червиве, але щось брак. Так, утрамбовуємо добре. Ну от і все. І тепер потрібно зробити заливку. Заливати ось я буду нашим розсолом. Ми всі інгредієнти під відео покажемо, на один літр води розпишемо. І заливаємо розсолом. Важливо, щоб яблучка не вспливали. Інколи я беру гілки вишні разом з листочками і роблю такий. Ну от бачите, я так їх утрамбувала, так їх уплотнила, що вони не вспливають. Ну, можна, якщо в кого в місті немає гілочок, можна просто зробити ось такий хрестик з паличок, перекласти ось так.
щоб вони не вспливали. Або звичайну капронову кришку. І, друзі, я вже вам говорила в деяких відео, і зараз скажу, деякі запитують, що з'являється цвіль або пліснява на яблуках, на будь-чому. Якщо ви квасите, наприклад, бурячок, також пліснява. Я вже сама <laughs> понаблюдала, з'ясувала, що якщо ось так трішечки присипати порошка куркуми, яблучка все одно будуть бродити, але пліснява не буде з'являтися. Куркума перешкоджає появі плісняви. Я прикрию, не буду плотно закривати, прикрию е, кришкою і залишу в теплому місці приблизно двадцять-двадцять два градуса, щоб було в кімна-, при кімнатній температурі, приблизно на тиждень. Через тиждень ми е, плотно, ще якщо мало розсілу меншиться, вони будуть бродити або перельється. Через тиждень дольємо такого ж самого розсолу, ось ми його не вильємо, залишимо, ми залишили, що був. І потім плотно накриємо кришкою і відправимо в прохолодне місце. Такі яблучка квасяться довго, десь під Різдво, під Новий рік. Приблизно тридцять-сорок днів потрібно, щоб вони проквасились, залежить від температури та від величини яблучок. Ну, під Новий рік, під Різдво будуть уже у нас готові квашені яблучка. І, друзі, рецепт номер два ми будемо робити з порізаних яблучок. Це яблучка, які пошкоджені десь, або е, черв'ячок, або плямка якась, які ми не хочемо цілі заквашувати. Знаємо, що вони і зберігатися не будуть. І не з'їмо ж ми всі яблучка, тому поріжемо просто їх на дольки. Е, пошкоджені частинки будемо відрізати та не будемо додавати ось насіння серцевинку. Так як яблука темніють, ми заздалегідь їх не нарізаємо. Спочатку наріжемо капусту, підготуємо моркву, щоб у нас вже все було готове, і в останню чергу нарізаємо яблучка. Я підготувала вісімсот грамів яблук, нарізала їх, і два кілограми капусти. Із розрахунку двадцять грамів солі на один кілограм капусти я додаю сорок грамів солі, це дві столових ложки без гірки. На один кілограм, ну, моркви за бажанням, скільки хочете, я беру ось таку жменьку, а взагалі за ГОСТом п'ятдесят грамів моркви додається на один кілограм капусти. І тепер нам потрібно її перемішати дуже обережно. Так, капусту ми перемішали, подивіться, вона вже відразу ж і пустила сік. Капуста сочна, соковита. Так, і тепер на дно викладаємо один шар капусти. В цьому рецепті я не додаю ні лаврового листочка, ні перцю горошка.
Яблучка та капуста. І качалкою ось так, друзі, уплотняю, щоб не доливати води. Якщо будемо добре уплотняти, то капуста пустить свій сік. І тепер кладемо шар яблучок. Знову додаємо капусту і знову добре уплотняємо. Знову яблучка. Вже пахне салатиком ароматним. І так до самого верху. Добресенько уплотняємо. Вже навіть соки появляються.
Ось.
Ну, от, друзі, якраз впритик капусточки і пішло. І так, як ми утрамбовували, сок і підійшов. І води ніякої доливати не потрібно.
Ну, майже до верху.
Подивіться, ось. Вона ще випустить трішечки. Дивіться, бачите? І так само, друзі, при кімнатній температурі тримаємо дня чотири. І потім, як будь-яку квашенину, відправляємо на холод. Зберігати або в погрібі, або в холодильнику. За ці три-чотири дня, поки вона буде е, кваситися і буде бродити, ось тако паличкою проколюємо, випускаємо вуглекислий газ. Якщо в теплі тримати довго, вона перекисне. Я накрию такою кришкою з дирочками, щоб капуста дихала, і один-два рази на добу буду проколювати. Відкладаю в сторону. Ну і, друзі, рецепт номер три для того, хто не бачив. Крижалки. Я капусту, ось таку звичайну, коли от шинкувала її, зрізала верхівку, ось так, це саме краще для голубців. Розрізаю десь один сантиметр. Ось так всередину розрізаю і збираю ось так, бачите? Все, це вже на голубці не підійде, а це самий раз. І складаю ось так в кастрюлю. От. А це буду шинкувати на такій шинковці. Класичний рецепт. І тепер на один літр води потрібно сорок грамів солі. Це чотирипроцентний розчин солі. Я беру одну столову ложку з невеличкою гіркою. Це в мене тут два літра води, значить мені потрібно вісімдесят грамів солі. Це чотири столових ложки по двадцять грамів. один, два, три, чотири. І тепер потрібно добре перемішати, щоб сіль розчинилася. Розсіл відстоявся, і ми виливаємо в кастрюлю. Розсолу потрібно стільки, щоб покрило капусту. Ось і досить. Бачите, капуста вспливає, тому нам потрібно покласти гніт обов'язково. Кладемо тарілочку, прикладаємо будь-який груз, щоб капусточка не вспливала. Зверху можна накрити або марлею, або будь-якою тканиною, щоб мошка не заводилась. І так само відправляємо на тиждень при кімнатній температурі, а потім відносимо десь в погріб, в прохолодне місце. І крижалки квасяться довше, ніж капуста. Також через двадцять-тридцять днів вони будуть готові. Ну, зазвичай я от в цей час квашу і на Різдво, на святий вечір вже можна крутити голубчики. Також відкладаємо в сторону. І четвертий рецепт, класичний знову. І для цього в мене шість кілограмів залишилось капусти. З розрахунку двадцять грамів на один кілограм капусти я додаю солі. В одному, в одній такій ложці двадцять грам, мені потрібно шість ложок. дві і шість. І морква, яка залишилась, це також з розрахунку п'ятдесят грамів на один кілограм. І все. І для цього рецепту більше нічого не потрібно. Потрібні тільки наші ручки. Ми зараз все добре перемішаємо знову ж таки. Капусточку ми перемішали, подивіться знову, яка вона волога стала. Я застелила дно листочками капусти і викладаю. За бажанням можете покласти перець і лавровий листочок, але і так вона буде смачна. І кожний шар ми ось так кулачком дуже добре уплотняємо, щоб виділявся сік. Подивіться, бачите, як ми його утоптали, сік виділився. І знову ж при кімнатній температурі три доби знову будемо ось так випускати вуглекислий газ на протязі цих трьох діб. Кладемо гніт. Подивіться, бачите вже який сік, ніякої водички ми не додавали. І зверху прикладаємо цією капусточкою. І при кімнатній температурі, як тільки наша капуста прокваситься, ми відразу ж її відправимо в холодне або в холодильник. А зараз вже прохолодно в будь-якій комірчині, тому що вже пройшли наші теплі деньки. І так, Чотири рецепти. Рецепт яблучка цілі, яблучка з капустою нарізані, крижалки під голубці, капуста — класичний рецепт для вареників. До Різдва ми приготувалися, будемо на Різдво ліпити варенички з капустою. Пока-пока, друзі, всім бажаю мирного неба. Бережіть себе і всім тільки всього найкращого.